Доброго дня всім колегам і коліжанкам. Вас вітає Харківщина. Забираємо бджолок з запилення. Ось працює маньяк з дуйчиком. Що він витворяє? Страшний чоловік. Опа. Звісно, меду не наносили. Ой, вибачаюсь. Меду не наносили. Знову шалене авто з шаленим прицепом. Забираємо. Ну, є. Небагато по магазинних надставках. Ось. Ну що, Русик маньяк, що я можу сказати? Що, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал, ділимося з відео. Ось так, бачите, працюють промишлені пасічники. Не граються з пчолами. Маньяки. Все, всім добра і миру.